Усім привіт, з вами я, Андрій. Це продовження проходження гри BrightMemoryInfinite. Хто не бачив дві попередніх серії, переходіть в опис та дивіться. Ну а я продовжую проходити гру. Так, натискаємо продовжити. Зупинились ми в попередній серії, що почало тигри, не знаю. Ось. І зараз будемо якраз е, ними і займатися.
I'm on top of the rock. Something like a black hole.
Got it. Almost there. You heard from Wake?
А, стоп.
No, Watson's getting the vehicle. Above us.
Так, помріть, будь ласка.
Got it. I'll try contacting him from here.
Так.
According to the notes, the pulse waves from the black hole are at their speed.
Будемо, коротше, використовувати різну зброю. У мене тут, хто не бачив, ще попередній серії, у мене тут є доволі багато всякої зброї, якою ми легко зараз розберемося з цими механічними тварями. О, ми можемо і так робити, до речі. Хоп. Хоп, хоп. А ти що зробиш? Хі-хі-хі. Хоп, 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 хоп. Да. О, ми можемо розблокувати нове уміння. Є, біч. Так, у нас є шість цих. шість тваринок, і ми можемо, в принципі, розблокувати нове уміння, якщо на нас, звісно, ніхто не нападе. Так, на нас ніхто не напав. Давайте підемо сюди і глянемо, що ми можемо подивитись. Давайте до зброї подивимось. Е, сколочна бомба? Ні. Давайте рука еско... Давайте, коротше, оцю херню розблокуємо. Але знаєте, що як зможемо? Ось це я хочу розблокувати. Раз, два, три. А це ми не розблокуємо, так? Ні, ми це не розблокуємо. Тоді світовий клинок ми можемо, в принципі, це... А ми навіть це не розблокуємо. Можемо це розблокувати, до речі. Тут ми нічого не розблокуємо, і в зброї також нічого не розблокуємо. Тому вертаємось і, в принципі, будемо продовжувати проходити її. Так, все, нам потрібно піти туди. Так що зараз будемо підніматися. А сюди як доскакнути, алло? Хіба що з розбігу? О, є, з розбігу все-таки вийшло.
You should be able to get up there with the grapple.
Ух ти! Я ще й зміг зацепитися. Та, мед. Ну мед. Правда. А! Ви вже тут? Хоп. Ходи сюди. Раз, два. Ще цього потрібно вбити самурая. Хоп. Є, убив. А, ще є.
Сюди його. Все. Хе-хе-хе, я боєм. Так, мені зарядити більше нічого не потрібно. І перезарядити також. Сюди. А сюди не потрібно йти, так що йдемо сюди. О, є реліквія. І патрони. А, хто? Ти? Іди сюди. Все, убив. Краще, знаєте, все-таки я буду ходити з снайперською гвинтівкою. Мені так чомусь спокійніше. А, ні, ніхера не спокійніше. Так, мінус один. Мінус другий лучник. А, ти вже тут? Окей, получай. Оп, оп. Сюди його. А! А, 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 а. Невже мене зараз уб'ють? Це буде не смішно. Убили все-таки, прикиньте. Ну, але нічого, я думаю, з часом я зможу тебе пройти, правда кажу? Так, мінус один. Мінус другий лучник. І третій десь тут повинен бути. Раз, два, три, чотири. Опа. Все, убили. Тепер потрібно вбити цього хлопця. І все, получай, получай, получай. А! Стоп! Невже я так зараз умру? Ай-яй-яй, ого. Ого, а чи такі сильні? Чи ви такі сильні? Відколи ви стали такі сильні? А! Він мене зажимає просто в кут. Дем, не круто. А! Стоп. Є. Нарешті ми цього гавнюка вбили. Тепер лишилися тільки ці. Ну все. Тепер куди нам потрібно газувати? Тут я все залутав. Так, перелізти через е, заборчик. Він тут. Ого, сто п'ятдесят метрів. Зрозуміло.
Well, that's General Lin's unit.
Можемо зразу патронами залутатись.
I have to watch out.
Ем, це відряд генерала Ліна. Ух, напевно він. І нас тут чекає, напевно, хтось серйозний. Скоріш всього. Так, заберемо реліквію. І будемо рухатись далі. Дим. Ух ти, скільки ж вас тут є. Окей, зараз я по одному буду вбивати.
А, стоп. А я не переборщив? У мене ще й патронів нема. Ну круто. Опа, все. Знаєте, в деяких випадках навіть така зброя допомагає. Ну, але то вже таке. Так, давайте перезаряджу. І все, будемо йти. О! А ти що за хер? Я тебе ще раніше не бачив вроді. Ух ти, йо-моє. Може тебе снайперки легше вбивати? Але я думаю, ніхера не легше. А! Ти що за хер? Помри, все. О, це помогло. Так, газуємо далі. Хто нам буде далі? А, прості лучники. Окей, це не проблема. А! Але інколи і проблема. Фух, все вбив. Інколи і прості лучники, знаєте, проблема. Так, ми дійшли до якогось храму.
There's debris everywhere.
Тут повсюду розвалини. Амуніцію, в принципі, можна і забрати. Лишньої точно не буде. Раз. Е! Та ж йдіть геть, ми ж ніби з вами, чи ні? Ай. Іди геть. А, вбивають, вбивають. Все, убив. Так, давайте легко буду я снайперки відстрілювати. Раз, два, три. Ще хтось? Чи все? А, ну звісно. Ще один. Мені цікаво, як тут цей літак розбився. Так, ще один. Ух ти, йомаю, вас тут багато. Ух ти, йомаю. Е! Ти будеш помирати. Є. Все. Тут, можливо, хтось є. Ні, нікого. Добре, газуємо.
Shelia, I've detected a jamming signal from a nearby building.
Шелія. Є засік поміхи?
What's your current position?
Ні, не це.
There are a lot of rocks floating around.
Так.
I'm still being sucked into the black hole.
Багато літаючих каміння.
Okay, still no contact from Wake.
Мене це хвилює.
I'll let you know if anything changes.
Добре, ви все ще ходить на связь. Ой, коли ти вийдеш на зв'язок, старік? Так, а що мені робити тоді? Як, як мені рухатись далі? А, ось так. Окей. Є. Так, амуніцію я заберу. А, то ви ще тут є, от херелесі. На, іди. Іди геть. Іди геть. Є, мінус один. Так, а де моя снайперка? Є тут. Окей. Раз, два, три. І тут ще був один. Не попав. Раз, два, три. Ну. Ну, можна, в принципі, і так добити, в принципі. Чому би і ні? Так, хтось ще буде? Ні, напевно, не будуть. Все, можна газувати далі. Просто зараз будемо цим нашим гачком туди-сюди приліплятись і все. Так до тієї діри доберемось. Але нам зараз треба сюди, так що норма. А, нам треба аж туди? триста метрів ще. Нормально, давайте тоді залутаємось. А, хто? Ти? Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Є. Тепер ти, давай, тебе ще потрібно притягнути. Е, а де я? А, я тут, окей. І сюди є. Все, синку. Не жартуй зі мною. Так, газуємо.
It got so cold suddenly. How can it snow this time of year?
Сильно похолодало, кажеш? Ну, звісно ж, похолодало, але я не знаю, куди мені зацепитись потрібно. Хіба... Опа. Хух, все, я на цьому острові.
Director Chen, I've arrived at the plaza. I can see a wooden structure.
Я пробилась в плазу.
That'll be Shen Kong Pavilion. That's also where the jamming signal is originating. Check it out immediately.
Це павільйон Сюанькунь?
Shen Kong Pavilion. Roger. Heading there now.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Знову ці самі. Так, лучник. Так, давайте, можливо, повбиваємо цю всю мелочню.
Так, ти, ти. Ага. Блін, зараз мене так уб'ють ще. Це буде не смішно взагалі. А! А! А, стоп! А я взагалі виживу? Мені, напевно, ну, я вважаю, що мені капець. Так, плюс ще ці горили мене напрягають. А! Так, ідіть геть. Лучник. Так, мінус один. Тебе можна якось вбити, старік? А, скільки нас патронів потрібно потратити? Так, плюс ти ще мішаєш мені. Ну, помри, помри, помри. А, лучники появились. Окей, круто. Так, я, напевно, зараз помру. Це буде взагалі не круто. А, ну помер, звісно ж. Або в мене просто появилась нова супер ідея. Хоп, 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 хоп. Так, іде, іде геть, іде геть, іде геть. Так. Лучник. Помри. Так, тепер ми будемо просто здалеку відстрілюватись. А. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, все, я зрозумів, зрозумів. Блін, знаєте, у чому самий прикол? Це через лучників я не можу пройти цей рівень. Фух. Алілуя. Тепер лишилось убити цих двох горил. А, та, ну вони, звісно, заспавняться. Ну, звісно ж. Куди вони дінуться? Так, по одній, по одній, по одній, прошу. Маленький, ну давай, ну, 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 ну. Ну куди ви лізете? Куди? Куди ти лізеш? Ага, навіть так, так? Так, а тебе... Ага, я ж навіть тебе не покоцав. Окей, окей. Я зрозумів. Ходи сюди. Хоп, хоп, хоп. Так, одну я замадохав. Лишилась ще одна. Е. Є, все. Хух. Так, тепер що? Лучники, окей. Ну, з вами просто. Я вже на вас руку набив. Хух. Все. Так, тепер вивчити павільйон Сюаньюка. Сюанькун. А, павільйон Сюанькун.
Hmm. So you finally made it. But you're too late. Once I finish pouring this primordial flood over Earth, the black hole will change the world.
So this plan of yours is supposed to change the world? Bullshit.
<laughs> Just try and stop me!
А я спробую. Погнали. Так, я маю завалити якось цього імператора конченого. І хочу просто якусь бурду вилити на наш світ і все. А ти не хотів би піти нафіг, старік? Прошу. Сюда його. Хоп, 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 хоп. Просто ножичком, просто в капусточку, просто малишечка, давай сюди, ну. Що ти як не свій, старік? Сю... Давай, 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 просто, ну, тільки би зарядилося. Ах, я не встиг. Окей, окей. Ну що ти, малишечка, ну ти просто ізічна для мене, розумієш? Легко просто проходиться вся ця фігня. Трошки треба ухилятись, звісно.
There's no way.
Оп. Пістолет вже патронів немає. Ну, звісно, я вже все вистріляв.
Just can't hit me, eh?
Все, ге-ге. Так, будемо інколи снайперки теж стріляти. У неї ніби той. Ну, по урону все нормально. І дає вона демеджа нормально. Так, де мої сили?
You're wide open.
Ходи сюди, ну підходи, маленький. Що ти вже боїшся мене? Капусту пороблю просто. Так, інколи будемо і з пістолетика, і з автоматика, і з ножичка, і по всякому, і магія. А де він? А ось він. Старик, ну ти розумієш, що тобі просто, ну... Просто проти мене не вижити. Я настільки тебе зараз порубаю капусту. Ходи сюди. Так, є. А. Ага, ти ще й патрони мої відбиваєш. Ну ти молодець. А як ти це відоб'єш? А? А, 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 а? Попробуй це відбити, старик. А, тут вже патронів немає. Так, снайпа, снайпа. Так, просто в розброс стріляємо. Просто в розброс.
Don't expect that gun to help you here.
Патронів ще дохіріще.
А, ну не так і багато, в принципі, якщо так порахувати, знаєте. Так що треба тут поекономнішим бути. Все. Що з обличчям? Старик, а що з обличчям? Що з обличчям? Що з маскою? Невже вона просто зараз розчиниться? Або його десь заберуть якісь вищі небесні сили. Або він зірветься. Орел. Ух ти. Змія. Сокира. Невже він переродився у когось велетня гіганта? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Він переродився у якогось супервелетня гіганта, переростка мутанта горилу. М-м, і що з ним робити? Це капець. Ну все, тепер нам залишається пройти тільки цього шестирукого імператора. Ха. Так, трошки будемо стріляти. Патронів у мене, правда, ніфіга немає. Як його проходити, я не знаю. Я йому, правда, зношу щось там, але самі бачите, це повний мізер. А він такий здоровий, просто я не можу. І ще й літає, та ну. Старик, ти ще, ти ще літаєш? А, ти ще своїх орлів пускаєш, які... Повний ноль. Як мені це проходити? Скажіть, будь ласка. Ага, ти вже тут, окей. Я не знаю, чи тратити на орлів свої снаряди, чи ні. Ну, дивіться, я йому вже четвертину зніс здоров'я, а патронів у мене все менше і менше. Можливо, давайте попри... я спробую у ближньому бою його, ну, якось. Та, у ближньому бою, виходить, набагато краще. Але, ну, в мене і здоров'я швидше убавляється, так що... А ось і орел. А! Так, треба здоров'я регенти. Я тільки сказав за здоров'я, як він мене вже убив. Чудово. І так, сто тридцять п'ята, по-моєму, спроба вбити цього шестирукого імператора. Не знаю, чи я взагалі його вб'ю. Було б добре, знаєте, його вбити, але поки результату ноль. Взагалі. Патронів в мене немає. Вбивати його не знаю як. Хіба з цієї зброї, але... А! Іди на!
Так, треба помаленьку регенитись. Бо він так зараз нас уб'є. А, ти вже тут? Окей. Ну, знаєте, щось все-таки виходить. Я не сказав би, що я повний ноль. Все-таки виходить його вбивати. Так. Інколи так, інколи сяк. Ну, але я йому практично половину зніс. А, ну цього орла безсенсно вбивати. Я зрозумів, краще просто його довбити. А? Ух ти, йо-моє. Так, все ж таки що, щось це виходить, народ. Зараз, можливо... А можливо, краще не підходити, ну, з ближнього, з ближньої дистанції. Так, будемо інколи вбивати його цю зміюку. Бо теж не хочеться, аби вона нам атаку наносила. А, все, убили, є. Good. Ще, правда, орел мішає інколи, але нічого. Так, поки половину я йому зніс. Нормально, нормально, тримаюсь, тримаюсь, тримаюсь. Так, є. Фух. Що по патронам? По патронам повна фігня. А здоров'я... А, ще одна змія? Чи ти воскресла? Алло. Скільки у тебе цих змій є? Так. Перезаряджуємось. І все. Просто ухиляємось, просто ухиляємось. Є. Фух, все. Нарешті. І все. Останній удар я його вбив. Просто наскрізь його прорізав. Ну а ось ця фігня, яка, ну, ніби повинна була зробити кінець світу. Е, а хто?
It's been a while, Shelia.
Шмаль. Ну і шмаль.
To think we'd meet like this. The primordial flood is almost empty.
Перший потік. А, первобит.
Once it's all been poured out, a new world will be born. I will become the ruler of the new world.
І потім я його стану головою.
What?
Shelia, hold on! I've got you!
О, це наш цей друг, другбан, колега.
Ah, die!
Lynn?
І все, він зараз розб'ється. І все. І кінець.
Next up, a huge crater has suddenly appeared in a location approximately twenty kilometers from the city.
Все? А це як, типу, після того, чи...
Specialists are investigating the possibility that it was caused by a small asteroid.
Стоп, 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 стоп.
Inside, a structure appearing to be some kind of ancient ruin has been discovered, and along with plate-like objects, unknown chemical elements have also been detected.
Ну, вона прокинулась в себе вдома, ніби.
Specialists are currently examining samples brought from the site.
О, маска.
Keep you updated with any further developments.
Все. Кінець. Капець. Це просто капець. Ну ось і кінець гри, в принципі, друзі. Я її все-таки зміг пройти до кінця. Не так, як більшість ігор на своєму каналі, що на першій серії закидаю. А тут прям пройшов її до кінця, до речі. Та... Це була чудова гра. Все, давайте пропустимо катсцени. Складність жорстока. Час проходження дві години я проходив цю гру. Це капець. Получено реліквії двісті сімдесят одна реліквія. Нормально. Ну, друзі, наразі на цьому все. Гра закінчилась. Було цікаво її пройти, подивитись на сюжет, пограти. І хто хоче, щоб я проходив ще більше ігор, пишіть у коментарях. Дякую, що дивились проходження цієї гри зі мною. Ну, а з вами був я, Андрій. До зустрічі.